Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Як ви знаєте, зимові Олімпійські ігри розпочнуться в Мілані та Кортіні шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Отже, це слушний момент, аби дізнатися історію Олімпійських ігор. Перш за все, слід зазначити, що перші Олімпійські ігри в історії проводилися ще до заснування Риму у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери у місті Олімпія в Греції. Спочатку це була лише місцева подія, що включала лише змагання з бігу. Пізніше додали інші види спорту, включаючи перегони на колісницях, бокс, боротьбу та п'ятиборство. Протягом століть Олімпійські ігри набували дедалі більшого значення у стародавній Греції. Вони завжди проводилися в Олімпії, тому що там стояла важлива статуя Зевса. Однак брали участь не лише жителі Олімпії, а й мешканці інших грецьких міст. Участь в Олімпіаді могли брати лише вільні греки. Раби іноземці, вбивці, святотатники та жінки не могли брати участь у змаганнях. Ігри проводилися кожні чотири роки, як і сьогодні. Олімпійські ігри тривали п'ять днів. На час проведення ігор війни по всій Греції були призупинені. Це явище називалося Олімпійським перемир'ям. Як відомо, римляни завоювали Грецію у другому столітті до нашої ери. Вони були вражені рівнем культурного розвитку Греції, тому вони також вирішили адаптувати концепцію Олімпійських ігор у Римі, назвавши їх «Луді». Спочатку вони включали лише перегони на колісницях на стадіоні Чірко Массімо та гладіаторські бої. Грецький вплив також надихнув деяких імператорів включити такі грецькі дисципліни, як біг, бокс, панкратіон, п'ятиборство та інші в програму. Хоча між грецькими та римськими іграми є багато подібностей, є також багато відмінностей, головна з яких – ідеологічна. У той час, як греки зосереджувалися на чистій атлетиці та вдосконаленні фізичної підготовки, римляни завжди організовували ці ігри з метою розважати народ. Перегони на колісницях та спортивні виступи вважалися, перш за все, масовими видовищами. Наприкінці четвертого століття нашої ери імператор Феодосій зробив християнство офіційною державною релігією. Так, це був саме він, а не імператор Костянтин. Костянтин зробив християнство офіційною релігією, тому християнам більше не доводилося ховатися і бути переслідуваними. Оскільки грецькі та римські Олімпійські ігри дотримувалися язичницьких звичаїв, це суперечило християнським традиціям.
Тому в триста дев'яносто третьому році нашої ери імператор Феодосій скасував Олімпійські ігри по усій імперії. Однак приблизно через тисяча шістсот років, а точніше у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, Олімпійські ігри знову провели в Афінах завдяки ініціативі П'єра де Кубертена. Він прагнув зблизити нації та дозволити молоді змагатися у спортивних змаганнях, а не у війні. Перші зимові Олімпійські ігри відбулися в Шамоні, Франція, у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Цей захід спочатку називався Міжнародний тиждень зимових видів спорту, а пізніше був визнаний Олімпійським комітетом як перші офіційні зимові ігри, у яких взяли участь двісті п'ятдесят вісім спортсменів з шістнадцяти країн. Очевидно, що спосіб проведення Олімпійських ігор сьогодні відрізняється від минулого. Перш за все, існує багато різних видів спорту і немає єдиного місця для проведення Олімпіади. Місце проведення змінюється кожні чотири роки. Крім того, зимових ігор у давнину не існувало. Інша відмінність стосується олімпійського вогню. Для стародавніх греків вогонь символізував божественну природу і зв'язок з богами. Під час Олімпійських ігор, які шанували Зевса, додаткові вогні запалювалися в його храмі та храмі його дружини Гери. Однак сьогодні олімпійський вогонь проходить довгу подорож, перш ніж прибути до міста призначення. Наприклад, олімпійський вогонь для зимових ігор у Мілані, в Кортіні, був запалений в Олімпії двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Він продовжить свою подорож естафетою по маршруту довжиною дванадцять тисяч кілометрів через Грецію та Італію і прибуде на стадіон Джузеппе Меацца в Мілані шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року в день церемонії відкриття Олімпійських ігор. Тим не менш, основна концепція Олімпіади залишилася незмінною навіть через три тисячі років. Коли йдеться про грецькі Олімпійські ігри, ключовим моментом було і є постійне тренування та дух змагання. У Греції переможців майже обожнювали. Сьогодні олімпійські чемпіони отримують світове визнання на додаток до матеріальних винагород. Щодо римських ігор, люди, ключовим фактором було і залишається публічні розваги. Окрім стадіонів з живими глядачами, люди в усьому світі можуть дивитися та вболівати за своїх улюблених спортсменів завдяки глобальним телевізійним трансляціям. Дякую за увагу.